Ваш син і живе з вами під одним дахом, не знаю, потрібно якось, щоб він пішов окремо жити, навіть якщо він приводить свою жінку, тільки при одній умові, щоб він забезпечував постійно свою сім'ю, постійно сам. Розумієте? От. Або хай йде дійсно там окремо жити, можна заробляти, якщо є молодий чи чоловік такий, в нього є можливості, це не пенсія, тобто в нього є здоров'я, в нього є така можливість, що він одинокий, йому не потрібно когось там собачку, жінку, дітей малих покидати. Він може де хочеш поїхати і собі там, в нього буде і квартиру зняти, навіть комнатку одну, навіть койку місце. Абсолютно, розумієте, от така тема, щоб самому себе забезпечувати після двадцяти років точно, ну після двадцяти п'яти, тому що дуже буває, я ж кажу ще раз, роками. І в мене навіть є такий а, ще випадок, що в мене був знайомий, він, така у них, значить, умова, живе у мами, так як і жив з дитинства, мамі віддає всі гроші, це дуже великий мінус, погодьтесь зі мною, і так от вони живуть. А мама звикає, тоді він уже, і вона навіть так звикає, вона, напевно, вже думає про ці гроші, гроші, це ж він уже буде жінки давати, це ж він сім'ю заведе, і вона навіть не дає йому нікого зустріти. От я помітила по цій, по цій причині. І ще головне хочу сказати, значить, коли ці чоловіки, так скажемо, псевдочоловіки, потім вони з маленької букви, якщо вони не стають чоловіками справжніми, починають ось так жити, що під маминим крильцем. А це приводить, призводить до того, що навіть у чоловіка такого випрацьовується в мозку, що жінка, якщо там вона буде якоюсь там е, бізнесменкою, чи там просто отримувати більше грошей, в нього як за норму. Тобто вона повинна мені завжди от мене якось забезпечувати, або взагалі, може, там інколи не працюють, чи якийсь час і не, вони себе шукають, це все бред, і не можуть знайти ніяк. Да. І так час іде, чи жінки такі, поки вони не знайдуть якихось коханок, чи щось не зміниться, чи жінка не по розуму не набереться. І отак от вони живуть з такими от, значить, думками, що це норма, жінка забезпечує чоловіка, це норма. І може тут хтось напише, чи лайк не поставить і скаже, да, що це таке, ну як це, що це таке, спокін віків. Це природа було і в всіх тварин, і в людей, що все ж таки е, жінка дивиться за дітьми, за будинком, а чоловік, в принципі, саме гроші, саме матеріальний план – це його проблема. Це він вирішував, так що не потрібно нічого писати такого і казати. Просто кому подобається, хто за, поставте лайк, не забудьте, напишіть коментар, те, що вам не сподобалось, те, що сподобалось, десь якісь є питання. Я просто, я думаю, це моя думка. Я ще раз попереджую, мій канал, це моя думка. І, і взагалі, а ви там як хочете. Я вам розповіла тему, дуже цікаво, от мені було. Я горіла бажанням розповісти і все.
Якщо тобі подобаються мої відео, підпишись.